За підтримання публічного обвинувачення прокурорами Харківської обласної прокуратури суд визнав винною 49-річну громадянку за фактом поширення інформації про переміщення, рух та розташування Збройних сил України. Прокурори довели, що у липні 2023 року мешканка селища Вільшани Харківського району через заборонену в Україні соцмережу «Однокласники» налагодила спілкування з громадянином Російської Федерації, якому передавала інформацію щодо розташування у селищі військової техніки та місць базування Збройних сил України. У жовтні минулого року співробітники Служби безпеки України викрили жінку. Їй було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Дергачівським районним судом їй призначено покарання у виді 8 років позбавлення волі.